Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні готую смачне святкове печиво, дуже схоже на горішки. Воно може стати їх повноцінною заміною для тих, хто хоче зекономити свій час. Для тіста беремо 100 г грецьких горіхів, перемелених у дрібну крихту. Додаємо 200 г борошна, 1/3 чайної ложки солі та 120 г цукру. Поєднуємо всі інгредієнти, далі додаємо 100 г холодного масла і перетираємо масу до консистенції мокрого піску. Далі відправляємо до маси один великий жовток або два маленьких і замішуємо тісто. Відправляємо тісто в холодильник на 2 години, замотавши його у харчову плівку. Після того формуємо з тіста кульки вагою 7-9 грам. Запрошуйте до процесу діток, їм дуже сподобається таке заняття. Випікаємо печиво 15 хвилин у розігрітій до 170 градусів духовці. Ось таке печиво виходить в результаті, воно крихке, має насичений горіховий смак і аромат. Його можна перемазати або класично, як горішки, згущенкою, або шоколадною пастою. Смачного!